Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскрес! Улюблені браті і сестри, друга неділя пройшла вже після Пасхи. Таке привичне слово «Христос воскрес», яким ми сьогодні вітаємось, вже стає зазвичай. І ми один раз кажемо «Христос воскрес», а в інший кажемо вже «Слава Ісусу Христу». Ніби свято закінчилось. Вітання «Христос воскрес» кожен християнин говорить щонеділі, але в особливо піднесеному стані говорить до свята Воскресіння. І сьогодні, оцінюючи те, як ми себе ведемо, ми говоримо, який стан на нашій душі. Якщо ти живеш Воскресінням Христовим, ти будеш говорити, що це для тебе найважливіша радість. І ти кажеш, Христос воскрес. Воно для тебе актуальне. Воно для тебе живе. Якщо ти не говориш так, то ти живеш чимось іншим. Чисто в психології є такий вислів, що в тверезого на розумі, то те п'яного на язику. А тепер давайте перефразуємо те по відношенню до нас, християн. Те, що в тебе в глибоко віруючій в душі, це ти, не задумуючись, починаєш говорити язиком своїм. Якщо ти сьогодні говориш з вітанням «Слава Ісусу Христу», значить для тебе свято вже пройшло, у тебе вже будні. Найбільше свято над святами – це світле Христове Воскресіння. І ти його повинен сприймати серцем. Оце світле Христове Воскресіння. Іначе це для тебе подія календаря. Пасха, провідна неділя, можна щось їсти, можна щось робити. Працювати, не працювати до Благовіщення, нічого не можна. І ти живеш обрядовий. Живеш обрядом, не вірою, не духом. Але можна зрозуміти про це чоловіків. Я теж розмірковував. Пасха. Наступний тиждень як називається? Неділя Антипасхи або неділя
Фоми.
Фоми. Наступна жінок-мироносиць. І така цікава біографія. Світле Христове Воскресіння, якщо до чоловіків невіруючих. Першого ж Фому згадує. Розумом не міг Пасху зрозуміти.
Розумом не може розуміти Пасху. І перший, хто до гробу прийшов щирим, жінки. Жінки, мироносиці, прийшли, не розуміючи, що, куди. Вони найближче до Бога. Інколи підшутковують над жінками. Жінка створена і взята із чоловіка, взята із ребра його. І інколи чоловіки піджартовують, так ребро з безмозку. І жінка, відповідно, яка. Але може логістикою, як хочеш, обмірковувати, но перші прийшли до Спасителя жінки, першим, кому явився Марії Магдалині, з якої вигнав сім бісів, очистився. Але сьогодні не питання статеве, хто ближче до Бога, чоловік чи жінка. Можна знайти похвальних слів багато в адресу чоловіків і похвальних слів багато в адресу жінок. Ближчий до Бога той, хто Бога сприймає серцем. Ближчий до Бога той, хто віру приймає через внутрішнє розуміння, а не через розум свій. Як розуміти світле Христове Воскресіння? Христос воскрес. Ну, ми бачили мертвих, знаємо, що таке хвороби. А якщо би розпитати, а що в твоєму розумінні Воскресіння самої людини? А якщо глибше піти, а що для тебе розуміння Воскресіння людини, якої немає 1000 років? Ти можеш говорити про Воскресіння батьків, рідних, які вчора померли. Якось зрозуміло. Находимо виправдання. Інколи кажемо, клінічна смерть була. Ну, виправдань багато. Чудесне зцілення, ще щось. А Воскресіння мертвих 1000 років пройшло, а цих діаконів, там же порох один. І цей порох має зібратися, як говорить пророк, кістка хай зійдеться з кісткою, натягнуться жили, натягнеться шкіра, повернеться дух. Ось це поняття віри. Наскільки глибоко ми віримо, настільки свідомо ми про це висловлюємось. Наскільки ми віримо, настільки висловлюємось. Сьогоднішній роздум Про жінок мироносиць у мене напросився від одної ситуації. Випадково я почув розмову двох молодих мам. І одна перед одною хвалиться. Це не просто розмова. Всі ми зараз говоримо про війну. Одна перед одною хвалиться. А мій інвалід. А та у мого серце погане. На зразок не заберуть в армію. Не піде захищати батьківщину. І ти з одної сторони, як фізична особа, думаєш, знайшли гарну таку виправданий момент, щоб не піти зберегти життя чоловіків, а з другої, чому вона хвалиться? Все життя людство, людина свідомо і несвідомо займається селекцією. Все життя. Виходжу заміж, чому? Сильний, великий, а не просто багатий. За ним буду жити, як за кам'яною стіною, як у Бога за пазухою. Вона в мене гарна, народить мені гарних дітей. З якого часу ми починаємо сприймати філософію, чим дебільніший, тим краще? Ну це ми, чим ми хвалимося, до чого прагнемо, який хочемо мати кінцевий результат, якого ти завтра хвалишся, що він вкалічив, чи що він став поганий, чи в нього якісь проблеми, яких ти дітей завтра хочеш народити? Яких здорових, сильних, щасливим майбутнім, що ти хочеш народити? До кого ти ближче? З ким ти ближче? З ким хочеш прожити вік? І чому кажеш, не мала за кого вийти заміж? Не мав на кому одружитися. Не можу народити. Інша печальна традиція. Говорять про дітонародження, скільки людей, що вироджується європейська раса. Тобто вироджується християнство як таке. Нас стає менше, не просто що війна. Нас загалом стає менше. Ми вводимо моду народити одне дитя. Ми перепутали заповідь полюбити ближнього як самого себе, перепутали заповідь любити себе і любити ближнього, і народжувати, і жити, і бути щасливим до позиції егоїзму. Люблю тільки себе.
Модерн, стиль модерну в мистецтві – це не просто мазня якась, це стан душі. Дивишся на мистецтво, ти дивишся, чим людина живе. Ми вироджуємось, вироджується християнство, вироджується віра як така. Не то, що прийдуть на наше місце мусульмани. Взагалі породжується питання, а навіщо Бог? І без Бога добре. Накликаємо на себе біду і накликаємо на себе війну ми самі. Господь до євреїв говорив, коли вони відступили від Бога: рукою філістимлян вас накажу. І ми читаємо Священне Писання і дивимося, попускає, філістимляни приходять і б'ють вибраний єврейський народ. Нищать, рубають його і так далі. Грішимо, гріх принесе нам біду. Неправильні оберемо цінності, самі притягнемо собі біду. Ви пам'ятаєте, коли ми зимою розмірковували, як людина може матеріалізувати свою думку. Ми кажемо, віра твоя. Кажеш, ой, лід, впаду, взяв, впав. Ти покликав це падіння. Петро, який йшов по воді, він покликав зневіру, яка йому вказала на його фізичне тіло. Він став людиною недуховною, не який живе по любові, а живе по тілу своєму. І сьогодні, як важливо, жінки й мироносиці. І ми згадуємо про жінок-мироносиць і думаємо, якби не сприймати душею, не сприймати світлого Христового Воскресіння, то розумом все оце збагнути, як воскрес, прийшов, навіщо, чого. Це якесь воно нелогічне, яке й не потребує мені в це вірити. І приходить зневіра, а зневіра принесе то, що будеш тонути. А зневіра принесе покарання, бо прикинеш, притягнеш до себе, біду притягнеш до себе. Як важливо нам в цій боротьбі правильні обрати цінності. А цінність одна – величезна любов до Воскреслого Христа Спасителя. Коли бажання буде говорити не тільки до Вознесіння. Згадаємо одного із подвижників, Серафима Саровського. Він цілий рік говорив: Христос воскрес, дитя моє. І каже інше, повторюються вже євангельські слова.
Спасися сам, і біля тебе спасуться тисячі. Но сам спочатку це зроби. І біля тебе спасуться тисячі. Все залежить від кожного стоящого тут в храмі. Де ти, де твої цінності, кого ти цього вчиш? Ми інколи кажемо, нема гармонії поєднання в сім'ї. А що вас буде об'єднувати? Якщо ви в храмі, а де інша частина ваших родин? Де ваші діти і внуки? Ну, якщо вони, звичайно, фізично присутні в Луцьку. Ви вийшли з хати, в хаті залишився хтось чи ні? Залишилися. А чому вони не в храмі? От питання, чому вони не в храмі? У них, навколо них нема війни, у них нема що просити в Бога, нема за що дякувати Богу. Чому їх немає в храмі? Про 10 зцілених Господь казав, вернувся один. А де він? Де? Ми ж хочемо всі бути щасливими, і ті, хто вдома залишився, ми теж їм бажаємо, щоб вони були щасливі. Риторичне питання. Сьомий день Господу Богу твоєму. Де вони? Де вони? Адже ми віримо, знаємо, переконуємо, всі переконуються. Все, що в молитві попросите, віруйте і дасться вам. В Умані теж думали, що їх ракета мине. Прилетіла. Прилетіла. А хто сказав, що в ваш дім не прилетить ракета? Хто сказав? Ви не хочете цього просити, щоб Господь відвів? Ви думаєте, що лежачи на дивані, вона мимо себе полетить на Львів? Чи в якусь іншу сторону? Так що, не маємо що просити? Не можемо стати разом і хочемо, щоб закінчилась війна. Лежачи на дивані, жінки-мироносиці могли сидіти собі в кафе, каву пити, казати, Христос воскрес. Ну да. Чоловіки щось там розказують. Ніби воскрес. Ні, жінки-мироносиці не каву пили, а першими прийшли до воскреслого Спасителя помастити його миром, прийти пошанувати його, віддати йому шану, віддати йому любов, віддати йому вдячність за те, що він вчив їх, наставляв, зціляв, оздоровлював, був з ними в радості і в горі постійно. Вони прийшли.
А як ми хочемо, щоб все змінилося, не приймаючи в цьому ніякої участі? Як ви хочете так? І хвалитися тим, що в неї чоловік неповноцінний. І слава Богу, він каліка. Чим хвалимося? Це ж таке безум'я розуму. Це такий якийсь негарний духовний стан. Ми повинні радіти і молитися, щоб всі були здорові, всі були найкращі, найкрасивіші, найперспективніші. А помремо всі, всі помремо. Відкрию вам тайну, всі помремо. Ну кожен в свій час. І якщо тобі належить загинути, то ти загинеш. Причина смерті буде. Але яка це буде смерть? В ліжку, в хворобі, чи ще в чомусь, чи на полі битви. Це буде різна смерть. В кожного буде різна смерть. Але ми внутрішньо будемо бажати жити довго, жити щасливо. І дійсно, щоб священник, коли буде проважати нас, сказав: во блаженному спінні. Не словами, слава Богу, здох. Во блаженному спінні. Ось над цими словами треба добре розмірковувати. Тому не жалійте своїх кликати до храму Божого, випрошувати собі щасливої долі. Не жалійте себе іти і славити Бога, розмовляти з Ним, випрошувати собі те, що ви бажаєте мати. Не треба жаліти. Не мине чаша. Ісуса Христа чаша не минула. Він як людина звертався в Гефсиманському саду, говорив: Господи, нехай мимо мене йде ця чаша, я не хочу страждати. Він повів як людина, але послух, який базується на любові до Небесного Отця, сказав: не моя воля, а твоя хай буде, Отче. І кожен із нас природньо поступить, якщо він буде бажати, щоб біда його минула, це природній стан. Але якщо така воля Божа, прийми її, цю волю Божу, бо Господь знає, що Він для тебе приготовив, Він приготовив тобі пройти твою дорогу достойно, щоб твоя совість була чиста і родина тобою пишалася.
Твоя, щоб совість була чиста, і родина, щоб тобою пишалася, що ти прожив. В пам'ять твого життя були названі, в пам'ять твого імені були названі внуки і правнуки. Чому назвали його таким іменем? Дід в нього гарний був. Прадід в нього був славний. От і ми в пам'ять про прадіда і називаємо його цим іменем. Хочемо, щоб і в нього була така ж сама славна доля, бо як назвеш, так і людина проживе. Чи не в честь того ми називаємо внуків? В честь того. А якщо тішиться, що твій чоловік неповноцінний в здоров'ї, а нащадки які? А нащадки які? Ось такі нащадки. Нащадки, про яких дуже гарно сказав Тарас Григорович Шевченко. Німі на панщину йдуть і діточок своїх. Там багато висловів, хоча б згадаємо ці. Тому будьте гідні дару життя, який вам дав Бог. Випрошуйте собі і своїм ближнім щасливої і довговічної долі. Радійте тому, що ви можете сьогодні. Але якщо ти їх любиш, то тягни їх до церкви. Спасися сам, і біля тебе спасуться тисячі. Зроби щасливим себе і ближнього. Зроби щасливим як самого себе. Не треба нікого жаліти, бо будемо жаліти за своєю долею. Жалість принижує людину. Жалість принижує людину. І той, хто прожив і має опит життя, може сказати, коли жаліють, принижують. А коли тобі воздають шану за належне, це тебе підбадьорює. Тому будьте справжніми жінками-мироносицями в цей день, які, не боячись страха раді іудейського, не боялися нічого, прийшли, тому що веління душі, любов, яка була в них, не страхала їх. Вони не боялися, це теж було як іти на війну. Помаж Спасителя. Завтра євреї тебе хапнуть і голову відрубають. Вчителя свого відрубали, розіп'яли. Ні, не побоялися, бо любили. Не побоялися, прийшли помазати тіло Ісуса. А ми сьогодні боїмося постраждати за наших рідних і за Україну.
Но всі хочуть носити вишиванку і кричати «Слава Україні!». От щоб не бути лжецями, будьте як жінки-мироносиці, справжніми християнами, справжніми українцями, справжніми патріотами, а патрос – це батько, той, хто любить свою землю, любить свою батьківщину. А не просто згадувати День жінок, День справжніх жінок. День справжніх жінок. То справжня жінка хвалиться своїм чоловіком. Хвалиться, що він не інвалід, слава Богу. А хвалиться, що вийшла удачно заміж. Здоровий, сильний захисник, заробляє гроші, а вона за ним, як за кам'яною стіною. Ось такими чоловіками і заміж за таких треба ходити. І таких треба берегти, на таких треба надихати. Оце справжні жінки-мироносиці. Без остраху, не думаючи глибоких роздумах, не перебуваючи в глибоких роздумах, серцем прийшли до Воскреслого Христа Спасителя. Будьте такими. Я впевнений, що в цьому соборі всі такі, але нічого сталого немає. І щоб завтра дух не підупав, то я старався вас сьогодні підбадьорити, щоб вас дух не підпадав. Ганяйте чоловіками, хай працюють, для того, щоб ви пишалися, що удачно вийшли заміж. Бог всім на поміч і всім гарного дня. Христос Воскрес!